Доброго всім дня! Сьогодні хочу зняти відео про огляд мого квітничка, одного з моїх квітничків, і розповісти вам, як я готую свої рослинки до зими, в якому стані вони будуть залишатися і входити в зиму. Тут у мене росте ось така біла трояндочка. От, вона от така, бачите, у неї такі, не дуже на ній, на квітці багато пелюсток. От. От такі квіточки симпатичні, але вона дуже має виражений запах. От вона, коли багато квіток, вона дуже гарно пахне. Так, тут у мене росте хоста. <clears throat> От в такому вона зараз стані. Хоста називається Gold Standard. Куплена вона була у мене одною маленькою розеточкою в епіцентрі, посаджена зразу у відкритий ґрунт. І от два роки вона у мене тут росте, і от за два роки вона от наросла, от, наростила от такий кущик. Бачите, не дуже ще великий. Вона зараз ось таких, такі має кольори. Ну, а її характерні особливості, вона має бути, листочок у неї бути середина жовтенька, якби, от, середина жовта, а краї повинні бути в зелених тонах. От така її особливість, цієї хости. От. Ну, що я хочу сказати? Хочу сказати те, що хости е, не всі одинаково нарощують свої кущі. От, так що є швидше, є повільніше. І свою, як кажуть, красу і особливості сорту хоста показує вже на третій, четвертий рік свого, як кажуть, існування. <clears throat> Так що от така в мене хоста Gold Standard. Тут у мене посаджена гортензія, яка має назву Кушу. От вона до мене от така приїхала в П дев'ять, я її висадила у відкритий ґрунт і замульчувала. Ну, звичайно, був полив, от, гортензія прийнялася. Бачу ось по цих, бачите, верхушечки випускають молоденькі листочки. От. Далі у мене ростуть ось такі кущики брунери. Дуже симпатична рослинка, я її люблю. От, е, цілий рік вона має от такі декоративні листки. Бачите, які вони. От. Ну, десь старіший листочок, він трошки такий має відтінок, а молоденький трохи світліші. От, вона цвіте навесні голубими такими квіточками, схожі на незабудки. Ну, мені ця рослинка подобається. Далі тут у мене росте ось така гейхерка. Вона невисокого росту, вона у мене теж тут друге літо.
От вона двохколірна, має от зворотня сторона листочка, має от такий, бачите, бордовий в неї колір. Ну, а тут вона от такі, в таких кольорах, от, і має такі прожилочки. Е, наростився вже гарний кущик. Ну і висота кущика десь сантиметрів, ну, двадцять-двадцять п'ять. От. Ось тут у мене така хосточка. Ця от хоста теж недавно у мене посаджена, але бачите, вона вже наростила більше розеточок, у неї вже кущик такий більш кучерявенький у неї. Оце листки, оце ж поприпікалися на сонці. Через те, що е, про неї я прочитала, що вона якби, ну, заявляли про неї, що вона може рости на сонці, росла вона, була посаджена на сонці. Але от таке жарке літо, листки поприпікалися, і я її ось під осінь вже пересадила. Значить, вона має ось такі особливості, в неї от такі, бачите, який цей листочок, який я показую вам. Значить, середина жовта і от такі краї зелені з такими жовтими, якби, мазочками, чи як його назвати. От такі, бачите, ось яка вона повинна бути. Красива, вона літом оця в неї е, середина була ярчіша, вона прям така вся, наче жовта-жовта була, а потім уже почала оця зелень проявлятись на листку. Ну, посаджена, я її пересадила трошки у тінь, буде в неї тінь на слідуюче літо кружевна під деревом, того що тут у мене росте ось таке дерево, моя верба Хакура Нішики. Вона в мене друге літо, вже, як кажуть, трошки і підросла, і постаршала, і стволик у неї вже потовщав. От. Я її вже постригла до зими, того що у неї були дуже, вона повипускала дуже великі свої гілки. От, вона літом була два рази в мене стрижена, і оце під осінь я її знову постригла, це вже третя в неї була обрізка. Постригла через те, щоб зимою, якщо буде в нас сніжна зима і будуть падати сніг, щоб не пообламувала вона мені ці гілочки, а щоб навесні подивимося, підправимо її і буде деревце, як кажуть, в повній красі. Ось така моя Хакура Нішики. Вона вже готова до зими. Вона гарно випускала пагони через те, що це верба. Верба в нас де любить рости біля водойм і е, в палісадниках вона любить, щоб у неї завжди був вологий ґрунт.
От, ну тут знову ж у мене брунерка росте під нею. Брунери теж якби люблять таку кружевну тінь, але вони можуть рости і на сонці. Ден, перестань. Так, тут розрісся в мене ось такий вже гарний кущ троянди. Це троянда флорібунда. У неї такі були пагони великі, вона повипускала, це під осінь, більше двох метрів. Ну, я ось їх не так давно повирізала. Квіток дала мало от, в цьому році, але пагони повиростали, дуже були високі. Так, далі у мене тут ось такий кущ очітка. Бачите, який зараз вже осінню квіток мало цвіте от, на наших клумбах, а от очіток, він якби прикрашає ще наші палісадники. От такий гарненький кущик, розрісся вже. Ну, очіток, як він відквітує, я його зріжу, оці пагони е, там від землі оставлю сантиметрів три, чотири, п'ять десь так. І оцими ж пагонами прикрию якби прикореневу зону, отак покладу прямо на кущик, і так він і зимує. От. Тут у мене вже відквітувало деревце гібіскуса китайського, ось таке вже теж вже окріпло. От, гарно квітувало воно ціле літо, е, тривале в нього квітування було. Він квітує більше двох місяців. Я б так би сказала, ну, гарний, гарне деревце, не шкодую, що його посадила і зробила деревцем. От, його ж можна вирощувати і в кущовій формі, але мені захотілося, щоб у мене було деревце. Під ним теж у мене росте ось така гейхерка, така ж, як я вже вам показувала. От тут ось уже трошки була обрізана і засихає. Е, забула, як називається ця квітка. Вилетіло з голови, хотіла так швидко сказати. От, тут знову брунера ось у мене. Бачите, як вона, кущики гарно розростаються, вони так за-, займають таку доволі непогану територію. От, я вже таких посівних квітів собі не, не саджу. От, більш такі всі багаторічники висаджую, щоб, як би сказати, роблю малоуходний сад, от так би мовити. Так, тут у мене посаджена знову ж гортензія тардіва. От, теж вона отак от приїхала такою, такою я її посадила з пе дев'ять у відкритий ґрунт. Обрізку буду робити весною.
Так, тут ось у мене посаджені молоді, недавно знімала про них відео, кущик гейхер. Це вже я від своїх гейхер порозмножала ці дочірні пагони, і вони в мене вкорінилися, і я їх висадила у відкритий ґрунт. Два кущика от таких. Оцей, по-моєму, називається карамелька, а цей називається капучино. Ну і тут у мене ось кущик бересклету є. От такий він. Цей бересклет я е, хочу вам розказати, як кажуть, історію його. Е, я його виламала, йшла з роботи, і в людей під забором на, з, зі сторони вулиці, е, під заборчиком росли кущики бересклету. Я вирвала декілька гілочок, відламала, поставила в банку. І от вони пустили корінці, я їх собі висадила. Ось такий гарненький вже кущик розрісся. Так, тут у мене ось є на штамбі гортензія, вона вже зовсім повністю скинула свої листки. Це вона у мене посаджена була минулим літом з мого череночка. От така гортензія, листки поскидала. Живучка в мене росте, теж якби заповняє пробіли, так сказати, на полісадниках. І тут ось хочу вам показати. Не так давно я знімала відео у вересні. Я виписувала в інтернет-магазині лілії. І до мене такі прийшли невзрачні, невзрачні цибулинки лілій. І от подивіться, бачите, все. Я їх посадила, і вона проросла. Це було, ну, десь двадцять шостого, мабуть. Я дивилася, коли я там відео знімала, ну, ніби так, що двадцять шостого вересня я показувала, що прийшли невзрачні цибулинки лілій, але я їх висадила, і от бачите, ось одна проросла. Ну, і тепер що? На неї, значить, як її зберегти до весни? Нагортаю землю отак на неї. От. Зараз ось піде прохолодніша вже погода, температура буде мінусова вночі. Там уже, кажуть, он з п'ятниці будуть уже в нас заморозки. От. І от так от нагорну землю і прикрию от таким от тарілочкою такою, якби. Думаю, що я її до весни збережу. От такий у мене квітничок. От, так що в мене ростуть тут багаторічники в основному. Думаю, що квіти мої гарно перезимують і навесні будемо вже з ними їх тоді підживлювати, обрізати і будемо любуватися їхньою красою. Гарного всім дня! До побачення, до наступних відео!